Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Останнє повернення. Волиняни на колінах зустріли загиблого героя. Прикордонники заспокоюють. Андрій Демченко впевнений, що наступ з території Білорусі малоймовірний. Хороших русських додалося. Наші військові впродовж минулої доби відмінусували ще 720 окупантів. Почну зведення з хороших звісток. Упродовж минулої доби ще 720 окупантів стали добривом для української землі. Також українські воїни затрофеїли 5 танків, 2 безпілотники та купу іншої техніки. Наші захисники продовжують давати по зубах ворогу. За минулу добу ЗСУ відбили наступи поблизу 11 населених пунктів. Зокрема, безуспішними виявилися наступальні дії окупантів на Лиманському, Авдіївському та Запорізькому напрямках. Продовжують наступи на Бахмутському напрямку, на інших ведуть оборону. Втім, маємо знову поранених та загиблих на Харківщині. У Вовчанську ворожі снаряди влучили у приватний будинок. Поранений 49-річний чоловік, а в селі Петрівка Золочівської громади від ворожого артобстрілу загинула 67-річна жінка. Окрім того, ввечері 22 січня окупанти вдарили ракетою по селищу Пісочин під Харковом. Ракета влучила в приватний сектор, вирва утворилася за кілька метрів від житлових будинків. За попередньою інформацією, поранених внаслідок удару немає. Уламки ракети пошкодили навколишні будинки, вибуховою хвилею позносило паркани. Окрім того, під вогнем з російських градів та ураганів пройшла ця ніч на Нікопольщині в Дніпропетровській області. Росіяни двічі обстріляли район. У Мирівську та Марганецьку громади прилетіли понад 20 ворожих снарядів. Люди, на щастя, вціліли. Також вороги обстріляли село Лежине на Запоріжжі. Гатили з ракетної системи С-300. Вибуховою хвилею пошкоджено 10 будинків, потрощені вікна, двері, паркани, дахи, автомобілі. Ушкоджень зазнали водогін, газогін і лінія електропередач. Також зранку росіяни обстріляли селище Комишуваха Запорізького району. Пошкоджені житлові будинки та інфраструктура. Люди не постраждали. Тим часом на Волинському напрямку обстановка без суттєвих змін, наступальних угруповань противника не виявлено.
І на продовження теми: Білорусь – це відволікаючий маневр, адже наступ із її території є малоймовірним. Про це 24 каналу розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його словами, наразі у Білорусі недостатньо сил і засобів для наступу, але загроза існує постійно. Адже Росія може використати навіть ті незначні сили для провокацій, а разом із тим нагнітати тут ситуацію, щоб Україна тримала на цьому напрямку певні сили і засоби та не могла їх перекинути на гарячіші напрямки. Водночас в Україні щоденно укріплюють увесь кордон з Білоруссю. Вкотре маємо трагічну звістку з фронту. На війні загинув 35-річний лучанин Олександр Нагорний. На військову службу його призвали у травні минулого року. Солдат Олександр Нагорний загинув 18 січня під час виконання бойового завдання в районі села Степове Василівського району Запорізької області. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Навколішки і зі сльозами на очах у Прилісненській громаді Камінь-Каширського району зустріли тіло героя. 25-річний Олександр Чирук був жителем села Рудка Червенська. Він боронив нашу країну на Донеччині. Саме там і загинув. Під час виконання бойового завдання воїн підірвався біля населеного пункту Ямпіль. Ми приносимо найщиріші співчуття рідним нашого захисника. Волинянин отримав сталевий хрест від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. У Шацькій селищній раді сьогодні повідомили, що їхнього земляка, заступника командира батальйону Руслана Максимчука, відзначили цим надгрудним знаком. Чоловік несе службу на передових позиціях східних областей країни з квітня 2022 року. Сталевим хрестом нагороджують військовослужбовців за виконання бойових завдань. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Ланцюг єднання. Лучани влаштували ланцюг єднання, щоб нагадати про події з Лукою УНР і з УНР. Графіки не працюють. Сьогодні на Волині обленерго анонсували аварійні відключення через катастрофічний брак енергії. Смертельна ДТП під Луцьком. У Баківцях водій злетів з дороги. Сьогодні на Волині ввели екстрені відключення електроенергії, тому світло можуть відключати надовше. Величина добового ліміту на Волині у понеділок 23 січня є вкрай низькою та становить лише 46% від необхідної. Тому обленерго змушене збільшити тривалість перерв в електропостачанні, наголошують у Волиньобленерго.
Енергетики попереджають, що час початку відключення згідно із графіком може розпочинатись на годину раніше у зв'язку із високою ймовірністю перевищення доведеного ліміту потужності, що не допускається. На Волині в аварії загинув водій. Смертельна дорожньо-транспортна пригода трапилася вчора, 22 січня, близько полудня в Баківцях Луцького району. Водій легковика «Чері», 46-річний лучанин, на швидкості злетів з дороги. Машина перекинулася. Керманич від отриманих травм загинув на місці. Наразі досі триває слідство, аби з'ясувати усі обставини пригоди. Ковельського лікаря звільнили з-під варти в залі суду. Йдеться про невропатолога, якого затримали 12 січня цього року. Його разом зі спільником підозрювали в організації незаконного переправлення людей через державний кордон України під час воєнного стану. Медик у Ковелі є членом військово-лікарської комісії при територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, тож робив довідки про непридатність до служби ухилянтам. Під час обшуків в оселях затриманих поліцейські вилучили чималі суми та інші речові докази і за цим фактом відкрили кримінал. Втім, слідчий суддя Ковельського міськрайонного суду Сергій Панасюк застосував до лікаря-невропатолога запобіжний захід у виді особистого зобов'язання. Відтак його звільнили з-під варти в залі суду. У постанові суду йдеться про те, що, вивчивши справу, ознак статті щодо незаконного переправлення людей через кордон немає. До того ж, лікар має виключно позитивну репутацію, є діючим фахівцем, потреба в яких зараз велика. Позитивно характеризується на роботі і має сім'ю та малолітню дитину. Флешмоб до Дня Соборності. Сотні лучан пішою ходою пройшлися від театрального майдану до замку із величезним прапором. Цю акцію влаштували, щоб нагадати одразу про дві історичні події – проголошення незалежності Української Народної Республіки та її об'єднання із ЗУНР. На акції побувала і наша знімальна група.
З величезним синьо-жовтим стягом у руках та найщирішими побажаннями і вірою у світлу перемогу. У Луцьку нині ланцюг єднання, до якого доєдналися сотні лучан.
Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Так, у День Соборності України 22 січня у Луцьку на театральному майдані зібралися сотні волинян, аби вшанувати знаменну подію – проголошення незалежності Української Народної Республіки, і з нагоди свята утворили ланцюг єднання.
Тут в глибині душі був такий поклик, що я сьогодні саме тут, сьогодні на цій площі, на цьому майдані От. Це те, певно, що покликало кожного українця сюди.
Хочу, щоб всі люди були один за одного, трималися як одне ціле і боролися за те, що ми відстоюємо зараз нашу державу з цим злим ворогом і нарешті чекаємо перемоги.
Побажання сам, напевно, таке, як і в кожного українця, це щоб була якнайшвидша перемога, щоб всі наші захисники повернулися живими, здоровими до своїх домівок, до своїх дружин, мам, дітей. І наша Україна була квітуча, незламна і завжди переможна.
До слова, в цей день 105 років тому проголосили акт злуки УНР та ЗУНР. Він став історичним об'єднанням українських земель в одній державі та увінчав соборницьке прагнення українців, розділених кордонами тогочасних імперій. До того ж, 22 січня 1918 року вперше у ХХ столітті українці проголосили незалежність власної держави Української Народної Республіки. Значимість цих двох подій неабияк загострилася нині, коли Україна вкотре над зусиллями і кров'ю виборює свої кордони та незалежність.
Ми всі єдині, всі соборні. Слава Україні!
Усі присутні створили живий ланцюг єднання із 200-метровим синьо-жовтим стягом у руках вирушили вулицями міста. Ходу супроводжував військовий оркестр, а також патріотичні гасла від учасників ланцюга єднання. Колона з прапором рухалася вулицею Лесі Українки, далі Майдан Братський міст, вулиця Братковського і Кафедральна. Прапор несли і дорослі, і діти.
Я з дітьми долучалася і минулого року. Я дуже горда, що я тут. Цього року, коли лунає гімн, то після війни зовсім по-іншому сприймаєш.
Хочу, щоб військові були безсмертні.
Перш за все, я хочу, щоб Україна вже нарешті перемогла. У мене чоловік зараз на сході, і я хочу підтримати всіх військових, які зараз там.
Учасники ходи кажуть, від атмосфери дійства перехоплює подих. І таких заходів, переконані, нині треба проводити якомога більше.
Нам потрібно показати, що українці єдині, сильні і незалежні.
Фінальна точка урочистої ходи – Замкова площа. Тут учасники ланцюга єднання утворили півколо зі стягом у руках і спільно виконали гімн України. Тим часом на гостей дійства вже чекав гарячий чай та смаколики. Втім, найголовнішим частуванням був український борщ.
Ми взяли цю польову кухню і варимо в ній Варимо в ній борщ. Український червоний борщ. Бо борщ буває тільки українським. У нас буде не тільки борщ, буде ще гречка з м'ясом і буде компот.
Усі наїдки кухарі та волонтери готували на мобільній польовій кухні, саме на такій, як куховарять на фронті військові. До слова, частування робили не лише щоб задовільнити гостей, а й щоб зібрати допомогу для наших захисників. Тож поруч стояли дві скриньки, куди кожен охочий міг зробити добровільний донат.
Слава Україні!
Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.
І про вступну кампанію. Цьогоріч прохідні бали з усіх предметів підвищили. Наприклад, для того, аби пройти поріг із української мови, треба набрати щонайменше 5 тестових балів з 45 можливих. З математики 4 з 32. Ці два предмети обов'язкові. Ще одну дисципліну випускники зможуть обирати. Але також повинні набрати від 4 балів. А от з історії цей поріг ще вищий – 6 балів. Для порівняння, у 2022 році для такого результату учаснику достатньо було набрати один тестовий бал з кожного предметного тесту національного мультитесту. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!